Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я нещодавно приїхала з базару, дещо купила, потім вам покажу. Зараз в мене важлива задача, тому що, ну, не то щоб важливо, в мене ще є два дні, але хотілося б пораньше почати і підготуватися до наступного етапу ремонту. А, хочу міняти отмостку, тут вона ще більш-менш нормальна, але відійшла від хати. Ось такі от тут дирочки, бачите, яка сіль, і, як правило, там щось виростає. Ось так от. Бачите? Цілі, цілі, цілі дерева. Тому що тут у нас оця слива, і від неї дуже багато йде парослі. От я прям тут тільки що ходила, виривала. Вон, бачите, це від цієї сливи йде поросль. Вона здичавіла, чи вона і є дика, не знаю. От. Ну, а тут позаду дому взагалі жахлива отмостка. Ось вона тут. Мало того, що вона коротенька, так вона ще й роздовбана. От, так що це обов'язково треба зробити, змінити отмостку. Ось, і після цього, як вона буде зроблена, можна буде тут вже обустраювати квітничок. Ось, а зараз мені треба, бачите, як щепа повилазила прямо на цю отмостку, її треба туди позаталкувати. От. Так що я зараз виймаю ось тут дуже багато камінчиків, бутилочок. Тут раніше, хто пам'ятає, була така забор, сітка рабіца. От, і під нею були камінчики, ну це щоб стримувати, щоб воно сюди до літньої кухні не тікло, ну коли дощі і так далі. Бо тут такий схил, багато раз, разів казала. Ой, звісно, цієї порослі від сливи просто тут дуже багато. Взяла відро, зараз тут все, от бачите, погана малина від сусіда йде. Ну, вона не погана, вона просто маленька, дика, коротше. От, так що я її оце прибираю. Ну, зараз все це поскладаю сюди, на компост вивезу. От. І позамітати це все треба. Ось. Так що буду цим займатися, підготовлюватися, тому що буде робитися отмостка, от, щоб воно тут не заважало. Це все треба буде поприбирати в сторону. Ось так. А взагалі в мене тут з цього боку під хатою агрус. Чекаю на нього. Ось він ще зелений, а потім він буде такий, ну, темного кольору. Маленький, звісно. Ось агрус. <laughs> Так от. Друзі, я тут поприбирала, чесне піонерське, все було чистенько. Пішла колоти черешню. Ось, ще сьогодні і завтра останній день. Ну, уколола її, трошки дома посиділа. Виходжу, і я, чесно, я до сих пір не можу поняти, як, але збіжала біла куриця моя. Як? Я не можу поняти, як вона просочилась через забор. От, і почала тут гребстися, розгрібатися. Так що дубль два, зараз знову буду прибирати. Все розгрібла, от падлючка. Все зроблено. Відгорнула просто цю мульчу туди в сторонку до кущів, щоб тут було місце, щоб вона не заважала, ні з чим не перемішувалася. І, до речі, зверніть увагу, як класно там, де було багато мульчі, яке воно тут вологе. Земля просто мокрюча. От дивіться, яка вона тут, да? І ось тут. Он просто тріщини, все сухе. Як? А тут волога класна земелька. При тому, що у нас така засуха вже більше місяця, напевно. Ну, тут її було геть мало мульчі, і ось воно таке сухе. От. Ну і тут майже і не було, можна сказати. Ось так. А я зараз чим хочу зайнятися, оце казала вам, що сьогодні була на базарі, а, купила баклажани. Ось. У тої людини, дивіться, які вони класні, яка я казала, що продає за шістдесят гривень, тоді я їздила. Зараз вже в нього по сорок. От. Класні баклажани, вони е, достойні шістдесяти гривень, я вам хочу сказати, бо всі інші продавали по тридцять гривень, але вони були не дуже, порівняно з цими. Ці достойні і більшого. От. Ну, вже були по сорок, і я їх собі взяла. Ось так що такі баклажанчики зараз хочу посадити. Також показувала вам те, що купила ось такі боби. От, і сьогодні ходила, докупляла, тому що вже вдома я поняла, ну, не догадалася <laughs> подивитися в магазині, що тут їх всього десять штучок на пачку. Тому ось цих бобів білий Віндсор. От, докупила ще одну пачечку, тут двадцять штучок, ось замочила їх. А чого він так розкрився? Я їх два, дві години назад замочила. Може, їх не треба замочувати. Ось, і ось таких от Хангдалн купила ще дві пачечки, тобто тут їх тридцять штучок. Просто я так подумала, десять штук, що мені з ними робити? І не туди, і не сюди. Ну що робити з десятьма штуками, що там виросте? Нічого. Походила по базару, подивилася, може хтось на, знаєте, стаканчиками буде продавати, от як квасолю. Ніхто не продає, на жаль. Ось тому, ну, отак от купила, теж сьогодні хочу посадити. Ось, буду видвігатися на город. Я не знаю, бачите оцю красу чи ні, але десь йде дощ. Ось там, от бачите? Може пощастить і до нас прийде. І там конячка ще стоїть. Бачите ви її?
Це така краса, жаль, що телефон не передає. Це оця грозова туча за нею, знаєте, дощ і конячка стоїть. Клас. <laughs> Я розложила всю розсаду, виявилося, що її тут аж сімнадцять штук. Разом з оцими маленькими, бачите, є отака класна, здорова. Ось, а є такі малесенькі, от, наприклад, бачите? От, так що вийшло їх тут сімнадцять штучок. Зразу хочу пояснити, хто може пропустив, я виростила свою розсаду баклажанів. От вона тут під пляшками росте. Ну, як росте, в основному стоїть, не рухається, тому що прохолодно буває і вдень, і вночі. Ну, на щастя, нема заморозків. Ось, і в мене тут посаджено двадцять кущиків. Але на грядочки залишилося ще десять луночок. Ось вони. І тому я вирішила, звісно ж, докупити розсаду, щоб в мене була повноцінна така грядка з баклажанів. О, тому, якби я не вирощувала свою, а лише купляла розсаду, я би однозначно брала отаку хорошу, скільки б вона не коштувала. Але оскільки в мене отакі от просто залишилося місце, то я хотіла взяти таку якусь, знаєте, ну там двадцять-тридцять гривень подешевше. Ось, ну, оскільки оця вже була по сорок, то я її взяла. Ось. І зараз буду її саджати. Тут, вон, бачите, вже луночки намочилися, впитали водичку. Ох, зараз буду пробувати садити. А потім, не знаю, завтра, післязавтра накрою пляшками, щоб не під'їдав оцей колорадський жук. Поки оцю розсаду свою не накрила, він її чуть не сожрав. Ось, ще хотіла сказати, що в мене тут рядочок посаджена, посаджені чорнобривці. Ось цю частину я поки поливала, заливала оці от луночки водичкою, я прополола. От. Бачите? Ось, наприклад, чорнобривці, ось, повсходили. От, чорнобривці, от, чорнобривці. Тут я прополола чистенько, а далі йде он непрополені чорно-, чорнобривці. Ось, бачите? Зараз я те-, теж їх тут приведу до ладу, але спочатку треба посадити. Тут добре зійшло. Так от. Так що в мене тут от баклажанчики, а вдоль буде дорожки, це центральна дорожка на городі. Будуть отак от йти чорнобривці і відлякувати від них деяких комах. <laughs> От. І красиво, і корисно. Все, приступаю до посадки. Посадила. І як же шикарно вони виглядають просто, набагато краще, ніж мої. Ой, мої об'їдені, подивіться, облуплені. Ну, є і гарні екземпляри. Зараз я знайду, ось, наприклад.
Ой, тут ні, нормальний листик, ну плюс-мінус, да. Как би. Але а, в оправдання своїх скажу, що я їх майже нічим не оброблювала. Там десь в березні я їх там щось луковою шелухою, щось таке підкормила, підбризкала, а ці явно оброблені. Ось дивіться на лістиках. От бачите, яка прям голубенька якась, краплинки якісь голубенькі. От. Тобто підкормлені, оброблені, шикарна розсада. Я дуже задоволена. Ось. Так що є моя і є ця гарна. Отак от. І я тут собі присіла, прориваю бур'янець. От. А ще сажати боби мені. От. Зараз тільки треба тут квіточки ці трошечки, щоб в них все було добре. У них і так все добре, але ще краще. Що вам сказати? Дощ пройшов, бачите? Він йшов отак от в ту сторону, туди він і пішов. А я осталася в сухомятку тут. В чому-то і добре, що земля під нахилом. Дивіться, як можна поливати. Кидаєш, воно само собі тече в потрібному напрямку. Дуже зручно. Ось так от. От. Така красота кругом. Оце я біля диньок стою. Коротше, я дуже розстроєна, тому що я бачу, що мені вистачить лише на один рядочок цієї, цих бобів. Але більше я вже не могла купити, вони і так дуже дорогі, там занадто дорогі, тобто десять штучок, чи сімнадцять, чи двадцять гривень. От, ну, коротше, так що буду їх розмножувати, якщо мені сподобається. Ось так от. Все полилося, можна розкладати. Е, палки завжди питають, на що я встромляю, щоб пам'ятати, де що в мене посаджено. У мене такого баділля дуже багато, повстромляла і пам'ятаю, де що в мене росте. Ось так. А я вже дорожку сапаю. Ось тут от. Зліва баклажани, справа редиска, перці. Ось так от. А там позаду, оце новеньке, поливається зелений горошок. Он він тут, це на другий врожай, на перший врожай росте там біля молоденьких дерев. От. Так воно там лежить собі, поливається. Я вже посадила оце все. І забула попілом посипати при посадці. От, то зверху посипала. Нічого страшного. Колись вже буде дощ, колись вже воно впитається, я сподіваюся. Оці диньки полила, а он там, от, бачите, ще рядочки є. Їх я не полила.
Вони в мене так нехай залишаються. Ось вони. І поки поливається горошок, я собі сапаю дорожечку, щоб без бур'янцю була. Десь там на горизонті дуже гарно сіло сонце. Дощ продефілірував мимо, тому прийшлося за нього відпрацьовувати. Пополивала і баклажанчики пролила, і перчики, ось тут два рядочки. Разом з перчиками, ви бачите, така салатові рядочки, це редісочка. Ось їх поприливала, там все поприливала. Ось так от. Зараз буду переходити а, на парничок, на малину, там все поливати, розсада в парничку. Огірочки ось там в мене ростуть, їх треба поприливати. Ось так от. І що я вам хотіла сказати, я вам в попередньому відео показувала, як я збираюся мульчувати дині. Що я ось так от нарізаю оцю от бадилля, бадилля, бадилля кажуть. <laughs> І піла оди, яке воно класне, яке воно прекрасне. Але тут є такий здоровий мінус, те, що воно товсте і буде вже дуже довго розлагатися в землі. Я не знаю, це мінус чи плюс, але ну, ось такий прикол. Але, ну, це типа мінус, да? Але дуже гарний плюс, те, що воно безкоштовне. <laughs> Ось. Бо о, в нас це зжигають на полях, бо це бадилля, воно нікому не потрібно, так що нічого страшного, якраз те, що треба. От я людина не горда, я пішла, позбирала і дуже цьому рада. Ось мій городик. Буду йти далі поливати, з вами на цьому буду прощатися. Бажати вам всього самого найкращого, до, до сих пір там лошадка скаче. Самого найкращого, всім па-па! Так, одна хвилинка вашого часу, друзі, просто моєму здивуванню немає меж. Дивіться, я вирішила, раз уж я сюди притащила попіл, пройтися і поприсипати всі рядочки, де я саджала квасолю зверху. Ось, і йду на ці ряди, які я саджала між кавунами. Ось, саджала я їх просто кошмарно в суху землю, <laughs> навіть не знала, вийде що з цього щось чи ні. І чесно, дуже хвилювалася, тому що думала, от марна трата, Катя, ну невже ну, важко було декілька відер натаскати, щоб хоча б вологу землю посадити. Коротше, я сама себе за це сварила. Але, <laughs> але ви подивіться, повсходило. Раз, два, три. Бачите? І отак от далі, далі, де-ніде повсходило, там раз через раз, але щось добуде, щось добуде, бо я дуже хвилювалася, чесно.
А земля і так єлі-єлі вона якась була волога, така, можна сказати, суха не волога. Ще й до цього дув вітер. Ну, я там знімала, ви бачили. От, е, тобто я поки копала, воно все ще й вітром висушувалося. Але спрацювала. Я замачувала квасолю, відомо, от влаги, яку вона набрала, їй вистачило, щоб прорости. Я собі це так пояснюю, бо земля була, ну реально, ну, ну трошки волога, отак от, щоб справедливості ради сказати. Ось, так що це я трошечки хотіла вам показати, розказати. Все-все, пока. Все, я, друзі, ніяк не можу з вами розпрощатися. Я просто забула, що я ж сьогодні ще купила плівку чорну, бо е, хочу зробити нову компостну кучу. Ось тут вона в мене буде в стороночці, далеко від дома. Отут я цю гілку спилила з дерева бензопілою. Тут в мене вже заборчик, отут рядом оця от купа. Ось, і тут в мене буде компостна куча. Зараз накидала сюди е, різного баділля, всякого бур'янцю. От, засиплю зверху землею, тільки що ганяла за лопатою. Ось вона тут в мене є. Трошечки підсиплю землі, <laughs> знов полью, знов трави і зверху вже плівку. Ну, трави зверху, щоб вона від землю не сильно пачкалася. Ось, так що такі плани. Давайте, раз я тут, я вам ще покажу, як мене, як себе почуває мій е, е, часник. Розсада часнику. Ось вона тут, я нею не займаюся, але, як не дивно, вона росте. Тут, звісно, засуха. Зараз я її теж полью, раз уж я тут. Зараз і їй достанеться, раз я тут з водичкою. Ось ця розсада, бачите, ось вона. Ну, щось росте, друзі, як не дивно. Я нею не займаюся, так приходжу, бачу її. Росте і росте. Зараз полью. Поки я рву бур'ян, у мене працюють новітні технології. Симуляція дощу. Ось так от. дві тисячі двадцять четвертий год, друзі, Україна. Дивіться, як. У всіх засуха, в мене дощ. Отак от накидала, накидала землі зверху. Зараз її полью, треба трохи сунути туди, щоб воно текло. От, полью і накрию е, плівкою. От тепер точно все. Куча майже готова. Завтра я ще по краям положу кирпичики ось так от, щоб плівка не улітала, ніхто її не задрав, там собаки бігають, ще щось. От, так що <laughs> така в мене компостна куча, вона тут реально нікому заважати не буде, і видно її не буде. От, а, все, <laughs> все, що я хотіла сказати.